А от кошторис області – 5,5 мільярдів гривень. Бюджет Львівщини вже погодили в комітетах, а завтра головний фінансовий документ мають прийняти на сесії обласної ради.
Він також буде бюджетом виживання, як і головний фінансовий документ країни. Останні роки держава переживає сильну інфляцію.
Інфляція буде в 4,8% в наступному році. Ми маємо статистику, що зараз не інфляція, а дефляція, але до макропоказників з недовірою ставляться люди, і підстави, зрештою, для цього є.
Незважаючи на скруту, кошти в обласному бюджеті спрямують на найважливіші галузі – соціальну та економічну. Збільшать видатки на сільське господарство, ремонт доріг і шукатимуть додаткових грошей на медицину.
Це добре, що зростає, зокрема, пенсійне забезпечення чи інші соціальні видатки. Але коли майже 2/3 бюджету вони йдуть на кінцеве споживання, то це означає, що вклавши кошти нині, ми в наступному році будемо шукати їх ще більше.
Львівщина отримає невеликим приростом, але все ж таки з приростом зростання видатків на будівництво та реконструкцію доріг комунального значення. Обсяг фінансового ресурсу на цю мету в наступному році планується в розмірі 148 мільйонів гривень, з них 52 мільйона гривень через обласний бюджет.
А от грошей на пам'ятки архітектури обласні обранці будуть просити в Києва. Обласні ж програми 2012 року обіцяють продовжити фінансувати і в новому. Грошей з бюджету розвитку – це 4,5 мільйони гривень – має вистачити. Ірина Матвіїв, новини.